Музична імпровізація під ваші оплески. Поїхали!
Ну що, ви готові?
Є!
То поїхали. <clears throat> Я почну з ліричної пісні. Твоя чорна сукня так тобі пасує, вона остаточно мене нейтралізує. Твоя чорна сукня так тобі пасує, з мене подарунки, з тебе поцілунки.
В кого є варіанти?
І вже
Поїхали.
Дві? Я співаю. <clears throat> Плюс. Твоя чорна сукня так тобі пасує.
Я її поміряв, мені не пасує.
збірна серіалу «Волонтери». Наступні «Дикий лис».
Твоя чорна сукня так тобі пасує.
Але з такою рожей перевдягнись, Сережа.
І збірна механіків.
Твоя чорна сукня так тобі пасує.
Здай її в Динамо, хай за них і грає.
Смішно.
Збірна серіалу «Волонтери».
Твоя чорна сукня так тобі пасує. Вона остаточно мене.
Так що, ні, не знімати?
Так, і тепер механіки.
<clears throat> Давайте в іншому стилі. Твоя чорна сукня так тобі пасує.
На заміні масла дівчина працює.
Це були механіки. Це були механіки. Міша, просимо наступну пісню.
Наступна пісня теж лірична. Дівчата, можете мені підспівати трішки? Я співаю. Ви хочете бути зі мною? І дівчата такі, але чомусь не сьогодні. Домовились всі, да? А потім вони вже. Дайте. Ви хочете бути зі мною, дівчата? Оце я розумію. Ви хочете бути зі мною, але чомусь не сьогодні. Я більше не пропоную, не пропоную побачення.
Так, думаємо. А, о, механіки вже готові.
І.
Я завтра займуся вже спортом.
Але чомусь не сьогодні. Я більше не пропоную, не пропоную.
Ну там ще було, типа, або післязавтра, або там уже з понеділка.
От, добре.
Добре, добре, механіки. Так, чи є ще версії?
Давайте наступний тоді шматочок, якщо немає зараз варіантів.
Давайте тоді наступний.
Є? Давай.
Є механіки?
Довго думав.
Ага.
І.
Ой, як хорошо було вчора.
Але чомусь не сьогодні. Я більше.
Отак. <laughs> Улюблена пісня механіків.
Він знає це життя просто.
Давайте, давайте, Міш, наступну.
Наступну пісню.
Так.
Як палає Москва яскраво, Боже, як файно руйнується міст. Наша розвідка робить справи, наші хлопці виходять на біс.
І є варіант у збірної серіалу «Волонтери».
Як палає Москва яскраво, Боже, як файно руйнується міст.
Амінь.
Так. Наступні «Дикий лис».
Пані. Як палає Москва яскраво,
Як, розкажи? А? А? Там летить, да? А ми проти не політики. Да, якось так, да. Ні? Мені здається, так.
І механіки зараз представлять свою версію.
як палає Москва яскраво, Боже, як файно руйнується міст. Наша розвідка робить справи, наші хлопці виходять на біс.
Крута отбивка. Молодець.
І ще варіант.
Гарік, ну, звісно.
Давайте.
А цю пісню виконує Наполеон. Да-да, співайте, да.
Як палає Москва яскраво, Боже, як файно руйнується міст. Наша розвідка
І ще раз можна? І ще раз.
як палає Москва яскраво, Боже, як файно руйнується міст.
І ще одну можна?
Як палає Москва яскраво, Боже, як файно руйнується міст.
Все, все, є ще одна відповідь, є ще одна відповідь. Найкраща пісня для секса.
Як палає Москва яскраво, Боже, як файно руйнується міст.
Міш, я вибачаюсь, але я можу ще раз.
Як палає Москва яскраво, Боже, як файно.
Ну я все.
Дякуємо. Дякуємо. Наступна, наступна, Міша. Оце було. Ваші оплески, да, не стидай.
Ми ще заспіваємо разом цю пісню в нашому місті, в нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни в нашому місті.
Так, механіки, будь ласка.
Отак от балакаєм разом всі в місті.
У нашому місті, у нашому місті.
І ремонтуємо машини всі в місті.
У нашому місті, у нашому місті.
Спасибо.
Так, а зараз версія від команди збірна серіалу «Волонтери».
Де росіяни стають сразу 200?
У нашому місті, у нашому місті.
Дикий лис. Будь ласка, дикий лис.
А де спекли найбільшу сосиску в тісті?
У нашому місті, у нашому місті.
В школах замість чаю вина ігристі.
У нашому місті, у нашому місті.
А де навіть моляться всі атеїсти.
У нашому місті, у нашому місті.
Я стану мером, обирайте мене, і я стану мером.
У нашому місті, у нашому місті.
Дякую.
Дикий лис. Ще одна.
Давайте знов зробимо таким чином. Це можуть зробити тільки дівчата, пацанам це, чоловікам це буде робити дуже важко. Так зробити. Уп, уп, пароль Макарена. Уп, уп, мій пароль Макарена. Дівчата. Пароль Макарена. Мій пароль Макарена. Пароль Макарена. Хочеш зі мною чи хочеш окремо?
Збірна механіків.
Ну, дам вперед, давайте.
Я не дам, проходь.
Саня! Санечка!
Пароль Макарена.
Ні, рано, рано. Давайте заново.
А у мене б сразу поняв.
Як прийти до Карена?
Пароль Макарена.
А.
Так, а ось тепер збірна серіалу «Волонтери».
В нас вистава.
Міша, таке питання. От після якої фрази можуть дати тягла на блокпосту?
Пароль Макарена. Мій пароль Макарена. Мій пароль Макарена. Хочеш зі мною чи хочеш окремо?
Дикий лис, готові.
Да. Поїхали.
Де це Сандера Поліс? Де не дис? Де це Сандера Поліс?
Хочеш зі мною чи хочеш окремо?
Це була команда «Дикий лис». І збірна серіалу «Волонтери».
Угу.
Міша, я не можу понять одного. То як ми будемо виховувати дітей?
Хочеш зі мною чи хочеш окремо?
Міша Крупін, ваші оплески!
Дякую вам всім, дякую вам всім, дякую Ліга Сміху.
Дякуємо!
Це було дуже весело.